Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти простеньку модель ракети, яка запускається за допомогою катапульти. Ось отаку модель ракети. Складається вона з корпусу, стабілізаторів, обтічника і реєчки, за допомогою якої ми будемо її тримати перед стартом і відпускати в політ. Для виготовлення цієї моделі ракети нам знадобиться звичайний папір А4, картон, з якого ми будемо робити стабілізатори, реєчка, звичайно, упаковочний спінений поліетилен або спінена резина. Для запуску моделі гумова нитка, яка буде виконувати роль катапульти. І гачечок ми зробимо звичайної скріпочки. От і всі матеріали, які потрібні нам для виготовлення моделі ракети. Модель починаємо виготовляти з корпуса. Беремо форматний лист А4 і згинаємо його на дві частини, ділимо. Розділили на дві частинки. Оце частинка А4, з якого ми будемо робити корпус моделі ракети. За основу візьмемо трубочку діаметром 10-11 мм. І навколо цієї трубочки спочатку без клея робимо циліндричну заготовку корпуса моделі ракети. Так. Без клею вийшло нормально. Тепер потихеньку відпускаємо до початку наматування. Без клея робимо перших півтора оберта і потім наносимо клей. Клей може бути або термоклей, або ПВА звичайний. Тут будь-який клей можна використати без проблем.
Корпус нашої майбутньої ракети готовий. Далі беремо звичайний картон, приблизно відмічаємо в залежності від корпусу, які повинні бути стабілізатори. Форму стабілізатора вибираємо довільно. Форма має бути прямокутної, трикутної форми. Візьмемо, наприклад, для початку прямокутної форми по ширині лінієчки. Це самий простий прямокутний стабілізатор. Його можна трошки модернізувати. Зробити тут скосик і тут. Ось наш майбутній стабілізатор. Вирізаємо його. Так, ось наш стабілізатор. Таких стабілізаторів може бути 3-4. Ну, легше всього клеїти 4 стабілізатори. І як шаблончик, використовуючи цей перший стабілізатор, ми розміщаємо ще 3 таких же стабілізатора. Так, ось наші 4 стабілізатора готові. Беремо наш корпус і розміщаємо, де ми будемо клеїти наші стабілізатори. От, розміщаємо з цієї сторони, потім на протилежній стороні розміщаємо і під кутом 90 градусів третій і четвертий. Так у нас будуть кріпитися наші стабілізатори. Знову беремо наш термоклей, наносимо. Так, і дивимося, щоб стабілізатор був строго по лінії корпуса, щоб ракета летіла рівно-рівнесенько. Хвилинку треба потримати, щоб клей застиг.
Так. Наші стабілізатори зайняли своє місце на корпусі нашої моделі. І виготовлення моделі ракети закінчуємо виготовленням обтічника. Для виготовлення обтічника я використовую спінену резину. Вона добре амортизує при удару моделі ракети о землю, повертає свою форму. Значить, от такий циліндрик. Значить, спочатку ми ножицями трошки один край заокруглюємо, робимо гостріше. Потім беремо наждачний папір і доводимо до ідеальної конічної форми. У кого немає спіненої резини або спіненого поліетилена, можна використати звичайний пінопласт. Але пінопласт витримує буквально декілька всього польотів, потім від удару о землю він, на жаль, руйнується. Такий матеріал, спінена полірезина, витримує десятки запусків і падінь моделі ракети на землю. Наш обтічник практично готовий. Тепер залишилось його закріпити на верхушки моделі ракети. Тут він трошки за великий діаметр, треба і знизу чуть-чуть зробити тоньше наш циліндрик. Тому по кругу проходимо циліндра, за допомогою наждачного папера уменьшаємо діаметр нашого обтічника. І щоб легше було кріпити обтічник, я, звичайно, пропоную вставити нашу трубочку спочатку, а потім вставляємо вже наш обтічник. Так, нормально і підходить, все гарно. Тепер можна вже, сказати, використати клей, щоб краще закріпити обтічник.
Все, обтічник зайняв своє місце на моделі ракети. Модель ракети практично готова. Залишилось зробити стартовий пристрій. Для цього ми використовуємо нашу заготовочку реєчки і скріпку, звичайну металеву скріпочку. Для початку ми її спочатку вирівняємо, зробимо зі скріпочки шматок дроту. Для цього використаємо плоскогубці. Вирівняли. Згинаємо пополам на шматочок дроту. І в місці згину робимо невеличкий гачок. Далі два кінці трошки робимо ще малесенькі гачки для того, щоб краще тримався наш гачок на нашій реєчці. Ось такі два гачечки. І тепер за допомогою нитки і клею цей гачечок кріпимо на краєчку нашої реєчки. Ну, ще можна трошечки пройтись клеєм. Якщо це у вас буде клей ПВА, звісно, треба буде добу почекати, поки клей застине, а термоклей гарний вихід, коли треба зробити щось швидко. От наш гачечок готовий. І останній етап. Підбираємо довжину нашої реєчки, щоб вона трошки виходила за стабілізатори, щоб можна було дитині взяти за цю реєчку і запустити модель ракети. Значить, відмітимо, практично десь Тут. І останнє, кріпимо нашу реєчку стартову до корпуса ракети. Значить, розміщуємо її посередині між стабілізаторами, строго по лінії корпуса. І знову трошки клея на реєчку по всій довжині реєчки. Там, де реєчка буде. Ну і ще для більш міцного з'єднання я практикую за допомогою ниток укріпити реєчку до корпуса. Залишилось почекати декілька хвилин, поки клей застигне, і ракету можна запускати. Для запуску моделей ракет ми використовуємо або гумки для грошей. Використовується близько 10 гумок для грошей, вони з'єднуються в таку цепочку по 2-3 гумочки і запускаємо. Я використовую гумову нитку з риболовецького магазину. Вона найбільш міцніша, потужніша, і модель ракети улітає на декілька десятків метрів. Доки наша ракета сохне, я покажу, як зробити стартовий пристрій. Для запуску моделі ракет я використовую трубу метра два довжиною. Зробимо уяву, що це двохметрова труба. Беремо гуму довжиною сантиметрів 50. Ну, в даному випадку ми беремо набагато менше. І на краєчку труби за допомогою нашої нитки або скотча кріпимо нашу гумову нитку.
Ось ми виготовили простіший стартовий пристрій. Тримаємо за нашу реєчку, зачіпляємо за гуму, розтягуємо і запускаємо. Ракета улетіла. Діти отримали задоволення. Наш урок пройшов добре. На все добре, до майбутніх зустрічей.